Задзвонили срібні дзвони в Україні, аж по світі, по широким стало чути. Зустрічайте Воскресіння день віднині, на вік віки Україні вільній бути. Західної Української Народної Республіки. Коло збруча, яке єднання зібрали до страждань. Україна вільна. Україна єдина, є символ єднання. Короваї вручаємо, і зичу здоров'я і добра, хай у згоді живеться, хай у
Хай завжди між нашими громадами панує злагода. Народи, українські люди.
Вітаємо, вітаємо, щиро вітаємо, об'єднуйте нашу силу.
що Україна вічна, незнищенна.
Директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої української. Торжественно проголосила злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Народною Республікою від 3 січня 1919 року.
І припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної, Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо.
І Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном.
Гармати, гармати, не перестаючи, заплакали українці, та й до бою йдучи. Заплакали українці, та й до бою йдучи.